Зграя собак відпочиває на тротуарі в центрі міста. Час від часу деякі з них гавкають на перехожих. В жодної з них немає кліпси на вусі, яка б свідчила про те, що собака стерилізована та щеплена.
80% бездомных собак – это собаки, выброшенные из дома. То есть щенки, приплод домашний, а также собаки, которые очень много умирают хозяев, очень много продают дома, просто выбрасывают на улицу. У нас тут тысячи собак, скажем так, тысячи. А, допустим, стерилизуют только 250.
Цього року тендер на відлов та стерилізацію безпритульних собак в місті виграли комунальне автотранспортне підприємство та міська лікарня ветеринарної медицини. Так, комунальники розвантажують клітки з безпритульними собаками, яких відловили зранку. Сьогодні їх чотири. Після того, як тварин зважать та запишуть, де саме їх відловили, собак переміщають до вольєрів.
Вот приезжаем мы, допустим, да, вот с утра, вот бегает компашка там 5, 7, 8 собак. Вот мы если с нее одну-две возьмем, ну, это уже хорошо. То бишь, ну, нема такого, что мы приехали сразу всех. Вот были ситуации, когда нам говорят, вот там их 10 штук, забирайте всех. Ну как, мы всех не сможем взять. Потому что на удавку, если раз словил, второй раз, ну, она не подойдет, ей нужно время, там неделя-две, чтобы она <laughs> меня как-то подзабыла.
Ці дві собаки з однієї зграї. Їх щепили та стерилізували тиждень тому. За кілька днів їх мають повернути в район Іванівки, туди, де й відловили. В 10 таких вольєрах можуть знаходитись до 30 собак.
И животное, которое от нас выходит, оно уже привито против бешенства. Если даже животное кого-то там укусит, мы будем знать, да, оно с бирочкой, оно вакцинировано, понимаете? И на год, допустим, если кого-то укусит, что человека, который пострадал, не будут вакцинировать от бешенства.
Програма з гуманної стерилізації безпритульних собак фінансується з міського бюджету. В цьому році на це виділили півмільйона гривень.
Есть договоренность с городским головой, что мы эту работу переводим на постоянную основу. Тогда можно получить конкретный результат. Если это делать эпизодически, желаемого результата мы не получим.
У Краматорську цьогоріч вже простерилізували та щепили 81 собаку. Заявки з приводу відлову безпритульних тварин місцеві жителі можуть подавати в КТП, міський контактний центр та волонтерам благодійного фонду «Друг». Відлов та стерилізація тварин триватиме до холодів, потому продовжиться навесні. Марія Грічко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.